Компанія Michelin створила шину, яку неможливо проколоти. Вона називається Aptis. На її розробку пішло десять років і п'ятдесят патентів. Головне – жодного повітря всередині. Замість нього спиці з композитів та гума, яка амортизує і тримає форму. Проблема, яку вони вирішують, колосальна. Щороку двісті мільйонів шин викидають через пошкодження. У США одинадцять тисяч аварій на рік через спущені шини і двісті смертей щороку. General Motors вже тестує Aptis на своїх автомобілях. А D H L у Сінгапурі вже рік використовує такі шини на своїх фургонах. За рік не було жодного проколу. Вони на двадцять п'ять відсотків дорожчі за преміум шини, але служать утричі довше. Максимальна швидкість поки що двісті десять кілометрів на годину. Тож шумахерам доведеться почекати. До дві тисячі п'ятдесятого року Michelin планує три де-друк протектора прямо в сервісі, щоб не викидати старі шини, а просто оновлювати протектор. Усе вказує на одне: ми на порозі нової ери. Нові шини, роботаксі, А І і багато іншого нас чекає вже зовсім скоро. У мене все про бізнес. Підписуйся.